Франція, Італія, Іспанія сьогодні не підтримали запропонований президентською Єврокомісією Урсулою фон дер Ляєн план переозброєння Європи. Про це повідомила Політико, а потім повідомили і інші ЗМІ, підтверджуючи цю інформацію. А, окрім того, ми з тобою говорили про те, що раніше парламент Нідерландів проголосував проти підтримки цього багатомільярдного плану оборони Євросоюзу. План Є С Rearm Europe, представлений Урсулою фон дер Ляєн, спрямований на мобілізацію майже вісімсот мільярдів євро для зміцнення європейської оборони. Але зараз ми бачимо, що окремі країни кажуть, ну, по-перше, ми залазимо в борги, ми не хочемо. Економіка попереду, ми далеко від Росії, нам нічого не загрожує. Інші країни, на жаль, знаходяться під впливом м, політиків, які близькі до Кремля. І мова навіть не про Словаччину чи Угорщину. До речі, доволі сильні позиції а, прокремлівських політиків як в Німеччині, так в Франції, так зараз і в Італії. Дружні стосунки мають з Кремлем. Так от, все те, що ми спостерігаємо зараз, це говорить про те, що Є С остаточно відмовляється від цієї стратегії, чи варто чекати на нові альянси? Тим більше, що сьогодні стало ще відомо, через розбіжності в позиції, неможливість узгодити і домовитись, Стармер повідомив, прем'єр-міністр Великої Британії, що, на жаль, від військового контингенту або миротворців європейських в Україні теж відмовляються. Будуть шукати інші варіанти гарантії безпеки. До речі, про це я вже казав, це був нереальний з самого початку сценарій.
Ну, нереальний просто тому, що європейці не хотіли, щоб питання контингенту було пов'язано з американськими зусиллями. І коли американці казали, ми хочемо контингенту, вони казали, окей, ми готові взяти в цьому участь. А коли Сполучені Штати втратили до цього інтерес, то європейці теж втратили цього інтерес, тому що вони насамперед хотіли показати, що вони є реальними прихильниками плану Трампа. Ти згадай, коли пожвавилися розмову про цей миротворчий контингент. Після того, як в Парижі побував Дональд Трамп, він зустрічався з Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським на відкритті реставрованого собору Паризької Богоматері. І це була його поїздка до Франції ще до інаугурації. І якраз під час цієї поїздки говорили про цей миротворчий контингент, тому що тоді у Трампа була ідея, теж абсолютно нереалістична, що він швидко доб'ється перемир'я, і після цього буде потрібний контингент. Коли Трамп почав реальні перемовини з Путіним, він зрозумів дві речі. Перше, що не буде перемир'я. Друге, що навіть якщо буде припинення вогню, Росія категорично буде проти будь-якого контингенту. І Трамп сам став здавати назад. Коли у нього були президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, він чітко їм сказав, що його це не цікавить, він не проявив зацікавленість. Ну, якщо вони це робили для того, щоб його зацікавити, щоб показати, що вони віддані прихильники його миротворчих зусиль, а йому самому не потрібно, чому має бути потрібно їм? Ну, і тим більше немає ніякого припинення вогню. Тому дійсно вони будуть шукати якісь інші гарантії безпеки для України. І я ніколи не вважав, що цей миротворчий контингент є реалістичною гарантією, враховуючи російську позицію. Щодо планів переозброєння Європи, я думаю, що вони будуть. Просто не треба думати, що якщо голова Єврокомісії пропонує якийсь амбітний план, він відразу схвалюється. Це ж вічна тактика Єврокомісії. Вони пропонують якийсь великий план, потім починають його узгоджувати, потім якісь країни за, якісь країни проти, потім вони знаходять якийсь компромісний варіант, не вісімсот мільярдів, а шістсот п'ятдесят, і за цей план вже голосують з полегшенням, що хоча б не вісімсот.
Вимагай більшого і отримаєш те, що хочеш.
Ну, звичайно, це, до речі, як Кая Каллас, яка вимагала сорок мільярдів для України.
Але от тут я можу тобі сказати, вона була незадоволена, коли погодилися на п'ять, а потім і ці п'ять не проголосували. А, добрі люди в Естонії,
Але п'ять не проголосували, тому що обіцяють проголосувати більше, ніж п'ять.
так, а саме тому і була фраза, що не готові, там окремо зараз йдуть перемовини, а Каллас сподівалася, що хоч би двадцять мільярдів, але Європа виділить. Зараз йдуть перемовини і, до речі, найактивніша в цьому Франція. І це дуже добре для нас, тому що Макрон все ще сподівається отримати лаври європейського лідера. Тому він підтримує ініціативи Каллас і намагається, якщо, ну, хоч би не відправити війська до України, то хоч би підтримати її ініціативу і е, спрямувати ці гроші на потреби України. Сподіваюсь, що йому це вдасться. При всьому цьому, скажи мені, будь ласка, ти е, зараз не відчуваєш того, що Росія дуже, ну так, активно почала працювати з Європою? Я маю на увазі саме адрес.
Ну, я не впевнений, що вони колись закінчували, чесно кажучи. Був момент, коли вони закінчували працю з Європою. Я не пам'ятаю такого моменту.
Ну, тут навіть я не можу тобі чого сказати, погоджуюсь. Єдине, що в скрутні часи хотілося б, щоб була якась, було якесь розуміння перспектив, і це було позитивне розуміння. А, але є і позитивні ж новини. Сьогодні на Росії була істерика. До речі, істерика була всюди. Від телеграм-каналів російських, де ображені росіяни писали, яка ганьба, нас кидають, нас не поважають. А найцікавіше, мені сподобалось, коли які, як деякі затануті журналісти писали, як європейці можуть так себе поводити? Нам Трамп обіцяв. Трамп! І мене це нагадало а, твір Ільфа і Петрова. Ви, ви знаєте, кого ви чіпаєте, ви знаєте? Підіть спитайте на прорізну, хто був Паніковський до революції. Тут так само. Так от, на Росії справжня істерика через заяву представника Єврокомісії, що знімати санкції з Російської Федерації не планується взагалі, поки вона залишається країною-агресором.
Безумовний вивід всіх російських військових сил з території України стане однією з головних попередніх умов для послаблення чи скасування санкцій проти Російської Федерації, заявив представник Єврокомісії. Скажи, будь ласка, це остаточна позиція Європи сьогодні, чи це маневр для торгу як з Трампом, так і з Росією?
Ну, я думаю, що це принаймні принципова позиція, на яку доведеться і Вашингтону, і Москві звертати увагу під час їхнього переговірного процесу. Тому що це позиція, яка переконує, що Сполучені Штати не можуть вимагати від Європи усього, що вони хотіли б отримати. І що якщо вони навіть про щось домовляються з Росією, але це не влаштовує Європу, навіть якщо вдається Україні нав'язати ці чи інші рішення, це не означає, що європейці погодяться. А європейські санкції – це серйозна історія для Росії. Ми прекрасно розуміємо, що одного тільки скасування частково американських санкцій недостатньо для того, щоб змінити ситуацію в російській економіці. І ясно ж те, що європейські країни не збираються визнавати анексії Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. І з цим теж доведеться Москві рахуватися.
До речі, американці зараз активно почали просувати тему з, це було вже при Байдені, зараз знову це відбувається, про те, що треба конфіскувати всі гроші, які заарештовані, російські гроші в Європі, і спрямувати їх на потреби України. Але тут найцікавіше, тут за відомою фразою «за все хороше проти всього поганого» ховається декілька моментів. Ну, по-перше, відсутня архітектура конфіскації. По-друге, найцікавіше, пропонується спрямувати ці гроші в американську економіку, на американську зброю, американські девайси, американські старлінки, ну, в общем, на все американське. Але Європа каже, все супер, ми погоджуємось, хто буде віддавати ці гроші або компенсувати в разі, якщо Росія звернеться до суду. І американці кажуть, ви там розберетесь. А тобі не здається, що ми перше це все бачили, а по-друге, чому зараз знову американці намагаються грати в цю гру, розуміючи, що вони не переконають двісті двадцять ані європейців з Бельгії, двісті двадцять сім мільярдів, двісті двадцять вісім мільярдів в депозитаріумі Єврокліна, а не Ліхтенштейн тридцять ярдів, не Британію більше тридцяти ярдів, не інші країни. До речі, сама Америка майже нічим не ризикує. Там менше десяти мільярдів, сім чи вісім мільярдів заарештованих цих грошей. Так от, чому саме зараз почали знову грати в цю гру?
Ну, я думаю, що це просто якесь намагання тиснути, оце і є намагання тиснути на Росію. Що якщо ви швидко це не закінчите, ми взагалі ваші гроші заберемо з Європи собі і витратимо їх Це досить простий прийом і досить, я б сказав, трампівські такі ситуації, тому що ти ж бачиш, що Вашингтон, він намагається все вирішувати фінансовим шляхом. Він вірить, що інструментом вирішення всіх проблем є гроші. А це неправда, коли мова йде про європейську політику. Не тільки гроші. І зовсім не тільки гроші. Ну і, звичайно, якщо немає ніякого юридичного захисту, і Сполучені Штати вважають, що вони мають витратити російські гроші, і, а відповідати за це будуть європейці. Ясно, що нічого з цього якогось реалістичного не буде.
Десь, поки ми з тобою говорили, людей, які нас дивляться, стало значно більше. Подобайки поставили значно більша кількість людей. Помітно, що люди підписуються і коментують. Тому я хочу подякувати всім, хто був сьогодні активний, хто коментував, хто поширював відео, хто ставив вподобайки. Ні, програма не закінчується. Я хочу просто звернутися до тих, хто це ще не зробив. Ви так заслухалися Віталія Портнікова, що забули це зробити. А Віталій крокує на дев'ятсот тисяч, це ефір де на двох каналах. Борислав Береза на шістсот тисяч підписників. Тому зараз підпишіться, не забувайте це робити, це важливо. Прокоментуйте, це теж важливо. А, поширте відео. Інформація – це є зброя, інформаційна зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте інформаційно озброювати інших. І поставте вподобайку. Це дуже важливо. Так ми співпрацюємо з алгоритмом YouTube. Тому зараз вподобайки всі, хто не поставив, поставте. До речі, дякую, я бачу, як збільшується кількість вподобайок. Підпишіться, прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. А, і дякуємо вам за те, що ви активні, за те, що ви підтримуєте канали. До речі, зараз треба цінувати свободу слова, вона в дефіциті у світі. І підтримка ваша лайками, підписками, коментарями, поширеннями каналів – це допомога каналам залишатися незалежними, вільними і мати можливість доносити до вас інформацію. Я вважаю, що Віталій зі мною погоджується на сто відсотків.
Погоджуюся, звичайно, тим більше, що я впевнений, що ми зараз переживаємо непрості часи в історії журналістики, коли підтримка вільної журналістики є важливою справою. Ти бачиш, що вчора американський суд наклав заборону тимчасово на фактичне припинення роботи корпорації Радіо Свобода, Радіо Європа, з якою я мав честь співробітничати останні тридцять п'ять років своєї професійної діяльності. І я вважаю, що це теж говорить, в принципі, про те, що здоровий глузд є досить серйозною запорукою проти непрофесійних, арогантних рішень тих випадкових людей, які потрапили до американської влади після е, виборів дві тисячі двадцять четвертого року, які навіть не дуже розуміють, куди вони потрапили. Тому що тепер по листуванню в месенджері «Сигнал» високопоставлених американських чиновників. Ми просто розуміємо їхній рівень. До речі, я не знаю, ти бачиш, що вже сьогодні з'явилися нові деталі.
Друга частина вийшла. Друга частина.
Так, друга частина.
І вже у Хексет, у міністра оборони величезні проблеми з'явилися, тому що підтвердилось, що він кидав таку інформацію в цей чат.
Але виникає питання, якщо він точно знав, що він ділився цією секретною інформацією в чаті, чому він говорив, що він не ділився? Адже ситуація така, що міністр оборони сам має право визначати секретність чи несекретність інформації. І тепер, коли виявляється, що він не визначився, напевно, з категорією цієї інформації, де, яка є дуже чутливою, і все це стало ясно, йому доведеться пояснювати принаймні свою поведінку після публікації в Атланті, а не, не тільки свою поведінку в чаті. Я не розумію, чому ці люди продовжували завзято брехати, коли їхня непрофесійність і їхня неповага до державних інституцій стало очевидно всім. Навіть, я думаю, Дональду Трампу стало очевидно.
Віталій, вибач, а нагадай мені, я забув, а чим чревато брехня, чревата брехня комісії?
Ну, це так, кримінал, я би думаю, що кримінальним переслідуванням.
Так, і строком за ґратами. Так от, і от зараз найцікавіше, чи буде це коштувати комусь посад, чи буде це, наприклад, коштувати посаду Уолцу, іншим.
Та, звичайно.
Бо поки Трамп каже, Уолц гарний хлопець, так, він помилився, але а зараз вже важко буде це ховати. І я розумію, що у The Atlantic, а це видання, яке близьке до демократів, і у яких нема проблем з фінансуванням, тому що фінансує його вдова Джобса. Так от, у цього видання, здається, є ще одна частина інформації, яку вони досі не виклали. І всі це вже розуміють і це обговорюють. То чи буде Трамп вимушений почистити, і так швидко, ще до ста днів, як він президент, частину своєї команди?
Ну, у Уолца же є ще один кістяк в шафі, який є набагато більш важливим для Трампа, ніж навіть це листування. Виникає питання, наскільки, звідки у такої хорошої людини, вірного трампіста, людини, яка телефон демократичної преси, телефон журналіста, який першим розповів, як зухвало Дональд Трамп відгукувався про своїх співвітчизників, що загинули на фронтах Першої світової війни.
Телефон демократичної преси.
Адже цей автор статті, автор однієї з найбільших біографічних сенсацій Дональда Трампа, коли той відмовився під час поїздки до Європи відвідувати цвинтар воїнів Першої світової війни і відгукнувся про цих людей з неповагою, як про лузерів. Трамп, звичайно, завжди спростовував цю інформацію, як він спростовує більшість правдивої інформації про те, що він говорить і що він думає.
Був скандал.
І, до речі, Треба сказати, що коли Зеленський вивів його з рівноваги в Білому домі, ми бачили рідкісні кілька хвилин, коли Трамп дійсно говорив, що він думає. Тому це все ж так і ошелешило. Тому що, як правило, Трамп говорить, що він думає, далеко від камер. А тут щось таке відбулося, якось його перемкнуло, і він буквально там кілька хвилин був поза своїми, поза своєю блискучою акторською грою. От коли він говорив про козирі, що треба фактично вам робити те, що вам кажуть, у вас немає козирів.
Ну, він скинув маску. Давай так, він скинув маску, він, від, він відпустив емоції.
Скинув маску, не, ненадовго. Так, ненадовго. Треба сказати, що Зеленському вдалося те, чого мало кому вдається у спілкуванні з Трампом. Не знаю, чи розраховував на це сам Зеленський, спойлер, ні. Він, як я розумію, хотів... Де, це теж дуже дивно, хто з ним розмовляв з Зеленським, він до якоїсь емпатії Трампа хотів дійти, показує йому фотографії загиблих дітей.
До речі, вибач, що переб'ю тебе, Кіт Келлог сказав, що Зеленський все, що той радив Келлог йому, все проігнорував. Я уважно перечитав, що він каже, все було проігноровано, і йому радили, ну, розуміючи психотип Трампа, не робити все те, що він робив, бо це пошкодить їх стосунки і призведе до проблем. Зеленський проігнорував, вважаючи, що він краще знає, як зробити краще. І це так, так.
Як себе, як себе поводити, так. Так.
І це, це, до речі,
Ну, тобто, з одного боку, це дійсно викликало проблеми, а з іншого боку, от нам подарувала кілька незабутніх хвилин із справжнім Дональдом Трампом.
дивись, хай йому грець цьому справжньому, але дякуючи ще раз британцям, які добу проводили перемовини з Вашингтоном, вдалося це все владнати. І це непогано. Більше того, я б дивлюсь, що Британія зараз допомагає Україні на дипломатичному фронті так, як не допомагала ніколи жодна країна. Тому ще раз їм подяка за це. Але дивись, Дональд Трамп зараз задумав масштабні зміни в Америці. Після повернення до Білого дому ми спостерігаємо його війну з діпстейтом, ми спостерігаємо намагання, ну, демонтувати державу фактично. І він почав навіть видавати укази без огляду на Конгрес і в обхід загальноприйнятих норм. І от поки він не зупиняється, як ти вважаєш, чи зламає він судову систему, чи залишаться Сполучені Штати лідером демократичного світу? Тому що це фактично іспит, наскільки успішно був побудований цей дім демократії за попередні триста років.
Я думаю, що лідером демократичного світу Сполучені Штати, принаймні, найближчими роками не будуть. Щодо того, чи збережеться, тому що просто Трамп цьому не зацікавлений, чи збережеться система демократична в самій Америці, буде залежати від того, наскільки адміністрація буде готова виконувати або ігнорувати рішення Верховного суду і федеральних судів, і наскільки рішення цих судів будуть виконуватися. Тому що, от, умовно кажучи, от Верховний суд ухвалив якесь рішення. Це рішення мають виконати, а влада не, не, не виконує це рішення. Тоді мають виконати це рішення прокурори і судові пристави, які у свою чергу підкоряються владі, а не Верховному суду. І от чи будуть вони, якщо вони не будуть виконувати це рішення, то це буде означати, що американська демократія принаймні на два роки демонтована до довиборів. Але це може стати, якщо в результаті довибори будуть демократичні, і Трамп їх програє, я маю на увазі, республіканці їх програють, то така поведінка президента може стати засадами для імпічменту, який тоді відбудеться, тому що тоді його підтвердить і Конгрес, і Верховний суд. Це дуже просто. І я не знаю, наскільки Трамп буде хотіти цим ризикувати.
До речі,
Тому що якщо він буде ігнорувати дії судової влади, то кількість американців, готових його позбутися і обмежити його владу, буде зростати як на дріжджах.
до речі, на тлі заяв Трампа, зігування Ілона Маска, гучних висловів багатьох республіканців, соціологи Сполучених Штатів зараз фіксують помітне, такий помітний зсув вліво серед молоді. Хоча, до речі, молодь в США і так, до речі, дуже ліва. Давай відверто казати про це, але зараз ще більше.
Ну, звісно, так, це всі знають.
І зараз навіть е, Сандерс, який один із таких олдскульних демократів, олдскульних політиків е, США, каже, що він збирає мітинги, це підтверджена інформація, по п'ятнадцять тисяч людей, що в його кар'єрі, а вона почалася ще в шістдесяті роки минулого сторіччя, а вперше, по п'ятнадцять тисяч людей приходять, і Сандерс пропонує взагалі, треба змінювати Америку. Але для тих, хто вважає Сандерса соціалістом, просто треба поцікавитись його історією, він скоріш класичний соціал-демократ європейського розливу. Але для Америки він...
Правий, причому соціал-демократ, але для Америки він лівий.
Ой, вибач, Сандерс, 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 вибач, Сандерс, Сандерс, я обмовився, вибач, Сандерс.
Да.
Але
Сандерс, я кажу, але він навіть правий соціал-демократ, його навіть лівим соціал-демократом не назвеш.
так, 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 так. І ми спостерігаємо, що зараз, ну, починаються потужні рухи серед молоді. Мені це нагадує вже... Америка, до речі, з цим вже стикалася, ти пам'ятаєш. І неодноразово. І е, молодь в Сполучених Штатах вміє впливати на владу. Як ти вважаєш, от те, що зараз ми бачимо, це класичний маятник, коли занадто йшла вправо, зараз повертається, піде вліво, але не відцентрований поки цей маятник. Чи це тимчасова ситуація, коли лівіша молодь і вибори в Штатах?
Я не певний, що це тимчасова ситуація. Наскільки, наскільки далеко цей маятник зайде праворуч, настільки далеко він піде уліворуч. А от коли він піде уліворуч і почнуться, мовити, націоналізація майна олігархів, ми не знаємо, до чого це може дійти.
А, до речі, ти знаєш, які, під яким слоганом був у Сандерса мітинг?
Деолігархі...
Яким?
Деолігархізація. Деолігархізація.
Деолігархізація. Хто б міг подумати?
Він це випав.
Деолігархізація Америки.
Так, ти справді, і я випав в осад після цього, я коли побачив, нам потрібна деолігархізація Америки, нам потрібно позбавитись олігархів, які прийшли у владу. І оцей слоган зайшов. Мітинг підтримував його так, наче це рок-зірка була. Тобто ми бачимо, що зараз запит на це в Америці є. І вони готові це підтримувати. До речі, поки ми з тобою тут говоримо, відбуваються події. Зараз Зеленський дає прес-конференцію з Макроном, там позитивні новини, зараз я озвучу, але з'явилася заява заступника голови О П по міжнародці пана Жовкви. Він заявив, ми сподіваємось на прибуття з Європи не миротворців, а бойових бригад. Кожен солдат має бути готовий до участі в реальних бойових діях. Скажи мені, будь ласка, навіщо гучні заяви, які струшують тільки повітря, коли всі знають, що ніякі бойові бригади з Європи в Україну не будуть відправлені? Для кого ці заяви?
Не знаю. В мене, це для мене, це для мене завжди питання. Я не розумію, чому люди досі, досі не вірять у вагу слів.
Навіщо?
Досі вважають, що достатньо просто щось сказати, щоб красиво звучало. Це ж не оперна арія, це політична заява. Вона має бути підкреплена, підкріплена конкретикою і можливостями. Політика – це мистецтво можливості, можливого, а не мистецтво бажаного. Але ми в такій ситуації мистецтва бажаного живемо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вибачаюсь.
А, так от Макрон зараз заявив, що ми перебуваємо у вирішальному етапі припинення загарбницької війни Росії. І я процитую його: «Я вітаю ініціативу президента Трампа, яка спрямована на якнайшвидше скорочення і припинення бойових дій у тій послідовності, яка могла б допомогти нам досягнути міцного та тривалого миру, який гарантує безпеку України на континенті». Саме це заявив президент Франції зараз на брифінгу з Макроном. І додав, що ще два мільярда євро на військову допомогу передасть Франція для України. Окрім цього, Макрон видав заяву про тридцятиденне перемир'я. Очікуємо таких самих зобов'язань від Росії. У Джидді Україна чітко висловила Сполученим Штатам свою згоду на повне припинення вогню без жодних попередніх умов терміном на тридцять днів, незважаючи на те, що вона жертва агресії. Ми очікуємо таких ж зобов'язань від Росії. Росія буде реагувати на це, як ти вважаєш? Чи знову прес-алкаше російського ем зе ес Машка Захарова вийде з будуна і знову буде розповідати про Макрона, його дружину і ще ж якісь такі, ну, погані речі?
Я думаю, що вони будуть саме так реагувати. Вони вважають, що вони мають домовлятися з американцями, а європейці все одно будуть слухатися того, що їм скажуть з Вашингтону. Це їхнє уявлення про політику.
Ну, дивись, при всьому цьому вони вимушені будуть реагувати. А ми бачимо, що Європа тримає зараз цю тему в руках і не відпускає. Заяви Стармера, заяви Макрона, зараз заяви будуть з Німеччини, з інших країн. Хоча впевнений, якщо ти не погоджуєшся, скажи про це, що будуть заяви з Угорщини і Словаччини, які розкажуть, що Путін робить все для того, щоб якнайшвидше прийшов мир, і це Україна заважає скорішому миру.
Я думаю, що зі Словаччини, швидше за все, таких заяв не буде. Як ти бачиш, Фіцо підтримує всі заяви Євросоюзу і НАТО спокійно, а Орбан, та, а Орбан, я думаю, зробить якусь заяву, але теж так, щоб не, не псувати стосунки з Трампом, це теж важливо зрозуміти.
А його притиснуть, так. Ну і скажи мені, останнє питання, яке я хочу сказати. Зараз відбулася подія, на яку привернули увагу американські ЗМІ і кажуть, що це може мати наслідки для Росії. На навчаннях в Литві на кордоні з Білоруссю зникло чотири американських військових. Їх знайшли мертвими. А про зниклих солдатів було повідомлено ще вчора. Також тоді пропав гусеничний транспортний засіб, який вже знайдений в полуза-, такому затопленому стані. А їх знайшли мертвими, повідомляють ЗМІ, але причини смерті не оговорюють. Враховуючи, що перша версія, яка приходить на думку, це, ну ми ж розуміємо, російський слід. Як ти вважаєш, чи можуть бути причетні росіяни? І якщо це буде доведено, реакція з боку Трампа, яка буде?
Я думаю, що американсько-російського діалогу це не покращить, м'яко кажучи.
Тобто він, вони відреагують, і це для нього буде важливіше, ніж намагання відірвати Росію від Китаю.
Я думаю, що це паралельні процеси. Він може думати, що йому потрібно відірвати Росію від Китаю, але якщо виявиться, що росіяни причетні до загибелі громадян Сполучених Штатів, жодний американський президент не може на це не реагувати. Бо це просто крах будь-якого американського президента.
Ну, Трамп може генерувати багато чого.
Ну, не, не тоді, коли це стосується безпосередньо американців і безпосередньо американських військових.
Гаразд. А як зараз, в як очікуванню, чого жити українцям? Тому що давай от відверто. Я спостерігаю, як багато українців не можуть зрозуміти. Ну як же? В Ер-Ріяді про все домовилися. Як же росіяни б'ють далі? Я кожен раз пояснюю, дивіться, ну нічого ж не підписано, ніхто ні про що не домовився. Війна триває, вона не закінчиться сьогодні. Але знаєш, ну скажімо так, я не є таким експертом, як ти, тому може тебе послухають, може ти порадиш українцям.
Я думаю, що я абсолютно погоджуюся, я не бачу ніяких поки що реальних домовленостей, навіть передумови для таких реальних домовленостей. Я вже казав, що перемир'я може, припинення вогню може бути в будь-який момент, якщо ця формула зійдеться для Путіна.
Тому що він не буде просто, я би сказав, провокувати Трампа на щось серйозніше. Але це, якщо він побачить, що Трамп спокійно доставиться до цього затягування перемови, значить, воно так і буде йти. Це абсолютно очевидно, так що не варто вважати, що за якийсь короткий період все може вирішитися.
Хочу тобі подякувати за твої пояснення, за те, що ти сьогодні був з нами в ефірі. Дякую тобі і, як завжди, до зустрічі на новому ефірі.
Удачі!